Молебень за Україну двадцять восьмого липня на центральному майдані Володимирському. Громадськість, народний хор «Камертон», духовенство.
Вітаємо вас, дорогі лубенці, тут, на цьому майдані, що носить ім'я Великого князя Київського Володимира Святославовича. Саме він, охрестивши Русь Україну, у чистому плесі Дніпра, поставив для нащадків перший орієнтир, раз і назавжди визначивши вектор розвитку держави у бік європейської цивілізації. Відтоді, сивого дев'ятсот вісімдесят восьмого, ми починаємо відлік нашої державності. З цією датою пов'язуємо і сьогоднішнє свято – День Української державності. Захід з нагоди Дня Української державності оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Віками імениті й безіменні українці плекали паростки нашої державності й самосвідомості, а у серцях патріотизм та волю. Адже саме воля є головною ідеєю української нації. Ми поклали безліч життів протягом довгого історичного шляху, щоб її здобути. Вшануємо пам'ять загиблих воїнів за незалежність і цілісність нашої держави хвилиною мовчання.
За волю стоїмо і сьогодні проти могутнього ворога. І неодмінно переможемо, бо воля зашифрована у нашому гербі та майорить синьо-жовтим прапором. Нею дихає наша багатостраждальна, але безмежно щедра земля. Вона вишита барвистими візерунками на сорочках та рушниках. Волею пронизане кожне слово нашої солов'їної мови, кожна двокрапка і літера, рима і зворот. Вона вписана у сторінки Іпатіївського літопису, філософських творів Сковороди, поезій Шевченка і Симоненка, Стуса і Тичини, наукових праць Вернадського. Воля виграє барвами полотен Врубеля та Малевича, бринить у музиці Леонтовича, Скорика і Васюка, звучить у народних піснях хору Верьовки, живе у ритмах танців ансамблю Вірського, вмурована у кожну цеглинку Софіївської, Софії Київської і в наші серця. І так буде завжди, бо тисячолітню історію неможливо ні знищити, ані вкрасти. Поруч на східцях стоїть скринька для збору коштів на допомогу поранених захисників нашої громади. До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Шановні лубенці, шановні священники нашої громади, різних конфесій, дорогі прихожани, більш ніж п'ятсот днів ця площа чула багато слів і багато сліз, але не було молитв. В тисяча дев'ятсот дві тисячі двадцять першому році президентом держави було встановлено День державності України. Його об'єднали із Днем Хрещення Київської Русі, в пам'ять про великого князя Володимира Великого, який в дев'ятсот вісімдесят восьмому році ввів християнство і який привів наш народ до духовності через тисячоліття. І сьогодні, в цей день, ми тут на площі говоримо за державність, за незалежність, за свободу, за християнську єдність, за перемогу нашої держави. Державність і свобода відстоювалася не один раз і не один рік. Тільки лише в минулому столітті, це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий лютий, проголошення незалежності. Далі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший серпень. Ми думали, що це буде мирним шляхом, але ось уже зараз, більше ніж п'ятсот днів, наша держава відстоює свою свободу, воюючи із російським ворогом. Один із президентів нашої держави написав книгу «Україна не Росія». Ми тоді, можливо, не всі розуміли цих слів і, можливо, і не думали, що на це ми звернемо увагу через декілька десятиліть. Ні, ми різні народи. Ми по-різному думаємо, ми не ідентичні. Україна і українці – це окрема держава із своїм гербом ще із тих тисячоліть, із своєю грошовою одиницею, із своєю територією, і своєю мовою. Ми народ, який воює. Це русичі, це козаки, це воїни УПА. Сьогодні це військові Збройних сил України. Ми нація, яка ніколи не дамо себе захватити. Ми будемо незалежні, ми відстоїмо свою свободу, ми обов'язково війдемо в Європу до країн, які хочуть, щоб ми були з ними. Так, це буде важко, так як сьогодні. Гинуть наші воїни, захисники і захисниці. Ми проводжаємо їх в останню дорогу. Виникла така думка тут, на цій площі, в День Державності України, в День Хрещення Київської Русі, провести спільний молебень за наших захисників, за нашу державу Україну. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Ми не дамо і жодного клаптика землі ворогу. Ми будемо єдині в тому, щоб звільнити наші землі і відстояти нашу свободу. Дай Боже сили нашому народу і нашому війську, всім нашим громадянам бути єдиними в цій боротьбі. Слава нашим захисникам! Слава Україні!